Вітаю! І знову пощастило нам, а не пощастило минулому власнику, який знову таки психанув. А то не треба так. Ніколи не психуйте з вашими кавоварками, з ними майже завжди все окей. Тож давайте невеликий відеоогляд цієї кавомашинки і потім розповім її історію, бо вона з Німеччини, вона 23-го року, а іменно 02.23 і пробіг в неї 2400 чашок. Тож дуже цікаво, дуже крута кавомашина, а це Нівона 795, яка нині в магазині коштує 32 тисячі гривень, а ця буде коштувати 15. Як по мені, так це дуже вдале придбання для майбутнього власника. Так, тож давайте невеликий відосик, як вона виглядає. І, звісно, стартуємо. Подивимося на менюшку. Тут сучасне меню на Нівонах 7 серії 795 та інші. Вона вже гаряча, то ми вже тут. Давайте ближче беремо камеру і будемо дивитися, як виглядає ця менюшка. Тут отакі великі символи. Оп-оп-оп. Ми можемо собі готувати еспресо, звичайна каву. Американо з додаванням молока, це не молока, води, дуже круто. Спочатку еспресо, а потім водички. Це правильно американо. Капучино з високою пінкою, тришорове лате, просто пінення молока, гаряча вода і готувати свій самостворений власний напій. Різні налаштування. Головне, що нам цікаво, є предзмачування, є 5 налаштувань міцності, і давайте робити еспресо. Мелиться наша кавка. І зараз ми побачимо цей яскравий напій. Ми цю історію повчальною, тому що якщо у вас не стане кави на порцію, ви отримаєте відбій готування. І вам доведеться, як мені, зараз робити другу спробу. Це принцип роботи Мелітт Нівон. Тут нічого дивного. Кавомашина або варить крутезну каву, або нічого вам не робить. До цього треба звикнути. І коли порція кави достойна, правильна, ми бачимо напис готування кави, і нарешті ми кайфуємо від нашої кавуськи.
А верніш не кайфуємо. Це просто приклад налаштувань ця кавомашина. От наразі був супермілкий помол, тому ми побачили напис. Не напис, а звук пш. Це значить, що наш дренажник не справився з надвисоким тиском. От тепер я зробив помол на один клік більший, і бачите, ми бачимо і каву з високою пінкою, і система справляється, то ми і посмакуємо, і не будемо перенапрягати нашу кавоварочку. От бачите, ця кавомашина нас вчить, як користуватися всіми мелітами нівонами. Круто, це гарно. При тому ми тепер побачимо наше еспресо, яке з високою пінкою, аромат неприємне, вам не чутно, а мені чутно. О, давайте подивилися. Так, давайте тепер трохи про неявне. Після того, як людина психанула позбутись нашу кавоварку, її необережно вивезли і потерли оцю частинку. І є невеликі сколи тут і тут. То ця машина має сліди використання, скажімо так. От, цю панельку можна замінити, коштує вона 16 євро. Тобто, якщо майбутній власник буде зацікавлений, звісно, я йому замовлю з Німеччини, але це тижня 3. От, давайте ще зробимо латешку. І поки вона буде готуватись, я вам повідомлю, що ж було з нашою красунею. Давайте обираємо лате мак'ято і натискаємо його. То що ж було з цією гарною кавомашинкою? Налили воду в кавомолку. І це було фінальним штрихом, бо до цього, звісно, там був відсік дренажника, в якому наступала нога людини, як то кажуть. Він був просто страшний. От. Але це досить часта ситуація. І от наразі знову закінчились кавові зерна. І знову ми їх насипаємо. От, і звикніть до того, що навіть якщо у вас є датчик зерна в кавомашинці, буде так, що буває трохи не стане, і вам доведеться робити повторне всі налаштування. З цікавого, давайте ближче. Нам дисплейчик точно показує, як іде готування, скільки чого кави, молока і піни буде готуватися. Наразі молоко, ми його зупинимо, воно нам не цікаво. От, і пішло готування піни. Причому анімація на дисплеї нам чітко показує, як все стається. Так, і в будь-який момент ви можете зупинити. От в мене закінчується молочко. І тепер іде готування вже кавки.
Знову ж таки, по налаштуванням. На цій машинці я чітко рекомендую четверту або п'яту міцність. От, бо після того, як відсік дренажника був дуже брудний, кавомашині було важко працювати, і вона зменшила собі час кавомолки. Це теж стандартна дія на цих машинках. І якщо ми все зробимо правильно, ми отримаємо собі, як від барісти, гарнюче лате. Давайте його з усіх боків. Сподіваюсь, ви цю красу теж оціните. Так, що, давайте фінал. Тож, ці частинки, які я замінив, осьочки майже. Це дренажний клапан, який був знищений. І, сподіваюсь, вам видно, а я думаю, да. Оце жорнова, вони страшні. То людина, яка була користувачем цієї машини, до неї ставилась безвідповідально. В результаті, ну, стається таке, що вона перестає працювати. То як з будь-яким приводом, як ви приладом до нього відноситесь, так він і працює. Ці машинки потенційно можуть працювати роками, десятками років, там по 10, 20, 30 тисяч чашок. Але ну ви ж відноситесь до них правильно. А ні, то як багаті німці будете позбуватись гарних кавомашин, які скільки 2 роки з неї потенційно нічого не могло статися, але людина не звертала уваги. Ну і сталося так. От. Тепер все добре, вона готує те, що нам треба. Може варити таку міцну каву, що навіть сам дренажник не справляється, це супер. А майте на увазі, що кавомолка має регулятор, на якому три положення доступні для регулювання, але ви можете зняти його і поставити куди завгодно. Тут наразі стоять нові жорнова, які вам смаку кави витиснуть, ну, неможливо просто. От. Тож, брати, користуватись, отримувати задоволення. Щось таке. Тож, ціна 15 тисяч. От. Плюс, якщо схочеться, можна замовити передню панельку. Ну, то вже на майбутньому власнику схоче, схоче, не схоче, не схоче. Ну, тут я вже нічого не зроблю. Тож, дякую за увагу, до побачення. Сподіваюсь, комусь пощастить. Дякую.